Привіт! В цьому відео хочу розказати, як проводять літо свій відпочинок в Данії, як саме відпочивають датчани і який приклад можна взяти з них. От такі класні будиночки знаходяться біля моря. Данія – це країна, яка розташована біля моря, морська країна, і майже кожне містечко знаходиться біля моря. Якщо ж містечко знаходиться не біля моря, то до моря їхати приблизно буде 50 кілометрів. Тож тут немає якихось там п'ятизіркових великих готелів на берегу моря, тому що тут море холодне, купатися в ньому не дуже виходить. Літом може бути погода сонячна і класна. Здебільшого всі казали, що літо в них тут триває здебільшого в червень, липень, і здебільшого це може бути десь там якийсь теплий, такий прям жаркий місяць. Середня температура може бути там 20, 25, 28 градусів. Але літо 2022 року було дуже й дуже жарке. Всі датчані кажуть, що вони вже давним-давно не пам'ятають такого чудового жаркого літа. Навіть ми пробували купатися в Північному морі. Тобто воно вже наскільки було прогрілося, що навіть мені було комфортно, і моя дитина двохрічна також купалася і просто не хотіла вилазити з моря. Але хочу сказати, що саме дно і захід в море тут такий дуже специфічний. На вигляд воно виглядає, наче там пісок, але насправді там багато мул, якісь там водорослі, не дуже приємне. Але коли було дуже-дуже жарко, то купатися можна. І скажу, що в нашому місті, яке знаходиться біля нас для купання, тут знаходиться такий великий кемпінг. Біля нього знаходиться багато пляжів, то саме в цьому місці море мілке, і це не відкрите море, а це такий залив. Тобто ми бачимо з другої сторони, там знаходиться таке широкий великий острів. Так, море прогрівалося дуже-дуже класно, погода була чудовою. Скажу вам чесно, ми засмагли і були просто чорні, тому що ходили кожен <laughs> день на море і проводили час в цьому кемпінгу. Кемпінг реально дуже крутий і класний. Тут постійно проводять якісь розважальні вечірки, якісь там паті, окремо для дітей, окремо для дорослих. Дуже часто туди приїжджали навіть німці відпочивати, тому що в Німеччині немає свого моря, а в Данії є, тому багато німців були тут, і навіть всі брошури були надруковані і на датській мові, і на німецькій мові. Німці дуже люблять Данію за її море, за її краєвиди, за те, що тут можна просто насолоджуватися природою, тишею, немає ніякої метушні. Отак виглядають ці літні домики, будиночки. Вони всі приблизно в одному і тому ж стилі. Вони такі одноповерхові, або є невеликий вихід на другий поверх. Там Дуже так все зроблено круто, класно, мило. Всі датчані дуже люблять, на всіх відкриточках теж намальовані такі домики. Вони навіть є, я б сказала, такою історичною достопримечательністю Данії. До моря ми йшли таким класним полем з пшениці, воно мені постійно нагадувало про Україну, але ви бачите, яка буває погода, який буває сильний пресильний вітер, він просто зносить. Так, це було літо. А всі датчані, а також і німці дуже люблять відпочивати в таких будиночках на колесах. Тож тут замість п'ятизіркових готелів ви можете знайти такі класні кемпінги. І реально хочу вам сказати, що восени, осінню і взимку тут вони приїжджають здебільшого на вихідні, там п'ятниця, субота і неділя. А літом виїжджають із понеділка по п'ятницю. Народу дуже й дуже багато. Контингент, який тут відпочиває, здебільшого це люди пенсійного віку. І мені дуже подобається, коли вони постійно гуляють, то видно, як вони круто і класно ставляться один до одного. Завжди гуляють пожилі пари, взявшись за ручки. Це для мене прям милота-милота і приклад, якому треба постійно слідувати. Також люблять всі займатися спортом, дуже велика площадка є для діток. Діток також дуже багато, навіть дитячий садочок, який знаходиться неподалік, приводить сюди дітей просто погратися, подихати свіжим повітрям. Тож море в Данії є таким, так скажем, приємно на нього подивитися, можна подихати свіжим повітрям, понасолоджуватися чудовими краєвидами моря, послухати такий шум моря. Одною з достопримечательностей моря є те, що там дуже й дуже багато крабів знаходиться.
Можно по ступенькам тут ходить.
Тож всі дітки їх ловлять, батьки ловлять. Ну і це таке як must have. Коли ти йдеш на море, то обов'язково треба брати з собою сачок, будемо ловити крабів. Крабів ловлять, роздивляються і відпускають далі. Також всі датчані у більшості мають якийсь водний транспорт. Це може бути там невелика яхта, якісь човни. І на вихідних всі чіпляють їх до своїх машин і виходять у відкрите море. От так класно датчані насолоджуються літом, літніми вихідними, насолоджуються краєвидами, нікуди не поспішають. Дуже круто, потрібно брати з них приклад, як потрібно відпочивати тихо, спокійно, насолоджуючись природою.